Існує декілька теорій того, як з'явився наш Всесвіт. Перше, це, звичайно, творіння, що розумний творець, який поза часом, поза простором, поза матерією оце все творить. Є теорія того, що наш Всесвіт був завжди, тобто теорія вічності, що Всесвіт ніколи не починався і ніколи не закінчиться, він був завжди. І теорія самозародження, тобто без причини сам Всесвіт себе породив, одночасно існуючи і не існуючи, <laughs> що є таким трошечки абсурдом з точки зору логіки. Ну, звичайно, я християнин, і я притримуюся все-таки того, що наш Всесвіт був створений розумним творцем. І мені здається, це дуже логічно, бо наш Всесвіт дуже складний насправді. І ми дуже складні. І в нашому світі є те, що просто виходить за рамки матеріальності. Це свобода волі, це відчуття краси чи потворства, це те ж сама наша моральність. Це не могло б існувати, якби в нашому всесвіті все було детермініровано законами природи і все б було б в хаосі. Але ми, дивлячись на наш всесвіт, ми бачимо порядок, ми бачимо закони, ми бачимо механізми, які люди не можуть просто посягнути. Знову таки, чим більше розвивається наука, тим більше людство розуміє, наскільки складний наш світ. І говорити, що це так от з'явилося само собою, випадково, і тут закон хаоса діє в нашому всесвіті, ну це якось дуже нерозумно. Тобто, дивлячись на наш світ, ми бачимо порядок, ми бачимо те, що в нашому світі є щось, що само собою з'явитися просто не може. Звичайно, там з теорією самозародження є проблема логічна в тому, що щоб сам себе зародити, ти повинен одночасно існувати і не існувати, <laughs> що є логічним абсурдом. Там теорія вічності, вона зараз не працює по двом причинам, як на мене. Там є дві самі такі фундаментальні проблеми. Перше, що <clears throat> сучасна наука, вона все-таки прийшла до того, що наш Всесвіт все-таки мав свій початок, що наш Всесвіт, він з'являється 14,5 мільярдів років тому. А до того наука мовчить, що було, <laughs> тому що до того, і здавалося б, ніякої матерії не існувало. І тут все з'являється. Тобто наука говорить, що Всесвіт не вічний, що Всесвіт він мав свій початок. І в той же самий час, якби наш Всесвіт був вічним, то в нас би не могло б в цьому Всесвіті відбуватися якісь речі тимчасові, адже одне із свойств вічності – це незмінність. Тобто, якби світ був би вічний, то він був би статичний, він би не змінювався. Часу не було б, не було б ніякого б руху, просто був би статичний вічний Всесвіт.
От, якщо це дивитися з точки зору логіки. Але все-таки, да, ми християни, і інтуїтивно більшість людей світу це відчувають. Це ми можемо побачити знову-таки по тих релігійних системах, які є. Все-таки люди відчувають та інтуїтивно і знають, що наш Всесвіт, він мав початок від розумного Творця, котрий цей Всесвіт сотворив, котрий сотворив закони природи, по якому цей Всесвіт рухається. І ми, християни, звичайно, називаємо цього Творця Богом, який себе відкриває, от максимально відкриває себе в Ісусі Христі, та про якого от ми можемо почитати в Євангелії. Але от більшість людей, вони притримуються, навіть неосознанно, такої релігійно-філософської, назвемо так, релігійно-філософського погляду, яке можна назвати людинобожіє. Тобто, коли сама людина себе ставить на місце Бога, що я сам собі Бог, я сам для себе обираю, да, що є для мене благо, що є погано, що є добре, що є прекрасно, що є потворне. Тобто, по суті справи, зараз відбувається те, ну, хоча в меншій мірі відбувалося це і завжди, але зараз якось пік цього, коли є більш-менш благополуччя, люди про Бога забувають, вони себе ставлять на місце Бога. Тобто, те, що хотів зробити дьявол з Євою, адже коли дьявол заговорив з Євою ще в раю, дьявол предложив Єві дуже короткий шлях до того, щоб стати незалежним від Бога. Тобто з'їж цей заборонений плід, і ви самі станете як Боги. Та, бо Бог боїться, що ви, з'ївши цей запретний плід, будете самі як боги. Тобто Єві це стало спокусливо, що от я сама можу бути собі Богом, і Єва звершує цей гріх, і врешті-решт ми втрачаємо рай, да, і от закон смерті у нас з'являється. І більшість людей, вони живуть по цим принципам. Тобто я сам собі Бог, я сам для себе живу, для своїх якихось сугубо таких от матеріальних речей. І в такому стані люди не замислюються про смисл життя, в більшості не замислюються про смерть свою. Да, от зараз, знаєте, дуже некоректно говорити про смерть. Хоча про смерть треба говорити і думати, адже знову-таки ми всі тут гості в цьому світі. Рано чи пізно ми звідсіля підемо. Але коли людина сама себе ставить в центр Всесвіту, Коли людина сама собі служить, коли людина смислом свого життя ставить якісь там матеріальні речі, то роздуми про смерть, вони некомфортні. Адже смерть під собою розуміє, що ти все це втратиш. Тобто зараз в тебе це все є, а в якийсь момент ти це все втратиш і в тебе цього не буде. І більшість людей, вони ховаються від цих роздумів про смертність, про тимчасовість нашого життя, от як ховаються, хоча страуси цього не роблять, вони голову в пісок не ховають, їм там дихати нема чим. Але от ховаються, да, от ми не хочемо про це говорити, але це невідворотньо. І от тому чоловікобожіє, воно і приводить до того, то ті, хто от тримається цього такого погляду на життя, для них будь-які релігійні роздуми, вони для них чужді. Тому що коли людина, яка сама себе поставила на місце Бога і сама себе поставила смислом свого існування, то для цієї людини, да, Бог буде конкурентом. Як це так? Що саме головне в цьому світі не я, а якийсь Бог. І от люди стороняться. Чому зараз з людьми дуже тяжко говорити на якісь релігійні теми? Тому що це якби ламає їхній внутрішній погляд на життя. Тобто, якщо я признаю, що наді мною є хтось Всевишній, який не тільки є тут, в цьому нашому всесвіті, а який і після смерті тебе з тобою буде, то це значить, ти не Бог, це значить, є творіння. А коли ти звик уже вважати себе божеством, то це якось приводить до якогось дискомфорту. І от люди зараз не релігійні не тому, що вони там убеждені атеїсти, тому що Бог заважає. Бог заважає бути нам богами. Бог заважає, да, людині бути, здавалося б, да, от, центром Всесвіту. Хоча, знову таки, людина не може бути центром Всесвіту, людина не може бути Богом. Це ілюзія, яку от навіяв сатана, і в яку люди, на жаль, в більшості своїй вірять. Тому от біжать за якимись матеріальними благами, ставлять смислом свого життя досконалення матеріального світу, зовсім не думаючи про духовне і про те, що тебе чекає після смерті. І чоловікобожие, воно якраз і приводить до того, що, знову таки, коли ти сам себе ставиш в основі всього, то сім'я для тебе стає обслуговуючим персоналом, тобто от жертовність любові стає просто неможливою. Люди дивляться один на одного не як на братів і сестер, не як на рідних, а просто як на тих, які чи можуть, як би сказати, тобі допомогти в твоїх намірах, чи просто тобі заважають.
І коли чим більше от люди допускають, да, от таку думку про те, що ти є центр всього, да, от там от і зростають різні соціальні неприємності от в вигляді тої ж самої злочинності, чи того ж самого егоїзму, чи самозацикленості на собі, чи лицемірства. Бо якби прибрати абсолютно весь, якщо прибрати поліцію, якщо прибрати весь закон, то, ну, в нашому світі дійсно почнеться саме справжнє пекло, тому що люди почнуть гризти один одного. Бо, ну як, хтось комусь заважає, а хтось комусь бачить всього-навсього якийсь інструмент для того, щоб свої позиції зробити краще. Ми, християни, віримо, що над нами є Всевишній. І ми живемо по законам Всевишнього, по тим заповідям, які він нам дає. І ми, християни, в цьому бачимо велику радість. І для нас, християн, смерть – це не є завершення всьому, а є перехід до вічності. Я би так сказав, перехід до того кращого, що Господь уготовив своїм вірним. Звичайно, ми живемо в цьому світі, і цей світ дуже важливий, бо не проживши цей світ, туди <laughs> не потрапиш. Ну і Царство Небесне тут повинно починатися, бо що посієш, ти пожнеш. Але для нас, християн, там питання смерті – це не є якимось таким питанням страшним, табуїрованим. Навпаки, от, да, от ти повинен розуміти, що ти не Бог, що ти тут не владика, що від тебе в цьому світі не все залежить. Тому змирись в чомусь, тому от прислухайся до Всевишнього і будеш щасливим. Адже знову-таки жити по Божим законам краще, ніж жити по своїм недосконалим, егоїстичним, зацикленим на тимчасовому матеріальному. І знову-таки тут можна побачити і причину тому, чому наше суспільство доволі таки депресивне. І, до речі кажучи, воно було депресивним і до війни. Це з-за того, що, да, от люди себе ставлять в центр всього, а ми ж люди недосконалі, у нас багато чого не виходить так, як нам хочеться. І у нас потім руки опускаються. Але ми, християни, повинні мати основу в Богі. Основу і надію в нашому Творці, який сотворив цей всесвіт, який відкрив себе нам, який дає себе нам, щоб ми були щасливі як в цьому світі, так і в житті майбутнього віку. Щасливі не в тому смислі, що в тебе повинно бути більш матеріальних благ. Матеріальні благ – це добра річ, <laughs> ніхто від цього не відмовляється. Але ти щаслив, да, коли ти любиш і тебе люблять. Да. А так як любов – це є така річ нематеріальна, Да, і те, що дається від Бога звище, то чим ближче ти до Бога, тим більше в тобі любові і тим більше ти щаслив. Тому давайте Бога шукати, не себе ставити на п'єдестал, а все-таки нашого Господа. Йому одному служити, і буде нам щастя.